Любі друзі, привіт! Нагадую всім, що 28 липня закривається Xbox 360 Store. Це не означає, що не можна буде купити ігор на нових консолях, на Xbox One та Xbox Series. Все буде доступно, але цей старичок потихеньку буде йти на відпочинок. Ігри, які у вас були попередньо куплені, попередньо завантажені, вони нікуди не зникнуть, ви завжди можете їх ще раз загрузити, ваші збереження теж будуть дійсними. Але нові ігри ви не зможете купити. І, наприклад, щоб купувати щось нове, вже не буде такої можливості. Але ви на даний момент можете ще придбати ті ігри, які є зараз, які є безкоштовними. Наприклад, як Halo Waypoint, наприклад, як ігри Crackdown, Harm's Way і решта, решта, решта. Список цей, звісно, є в інтернеті, ви можете пошукати. Але, як я кажу, поки є така можливість, не марнуйте часу, завантажуйте ігри. Ну і, звісно, насолоджуйтеся. Тому що далі, після 28 липня, вже такої можливості не буде. Не буде, і просто-напросто ви зможете запускати тільки ті ігри, які у вас були попередньо, як я кажу, придбані, або ігри, які були придбані на фізичних носіях, тобто на дисках, так? І відповідно, на цьому життєвий цикл Xbox 360 потихеньку підходить до свого кінця. Консоль 2005 року, вона своє віджила, але в будь-якому випадку це одна з самих крутих консолей в історії. Для мене це моя сама перша консоль Xbox, і вона мене познайомила зі світом справжнього консольного геймінгу. І на даний момент я маю Series S і так само тішуся їй кожного дня. Тому так, хотів вам просто нагадати, поки є така можливість, скачуйте доповнення. Якщо у вас є можливість, якщо у вас карточка прив'язана до аккаунта, купуйте ці ігри, тому що пізніше такої можливості вже не буде після 28 липня. Сьогодні у нас 25 липня, у вас є 3 дня на це. Тому пробуйте, поки є така можливість. Всім гарного дня!